Перш за все, хочу подякувати пана uh, Ясенюка за запрошення взяти участь. Я з величезною повагою сьогодні перебуваю тут і зустрічаюся з українськими людьми, які платять найвищу ціну, обстоюючи наші принципи і цінності. Почалося це десь років 10 тому на майдані. Це боротьба, і ця боротьба це була і наша боротьба. Також Сьогодні ми відзначаємо ту річницю підписання угоди про асоціацію між ЄС та Україною і це вже. Це також є спадщина also пана Арсенія Ценюка і українців, і їхньої відданості європейської демократії and і, і бажанню приєднатися до європейської родини. Хочу також віддати належне на моїх своїм колегам з європейського парламенту після агресії проти України. Вони завжди були голосом we совісті, it, який в... звертався. До інших країн, які не зовсім зрозуміли, що відбувається в Україні, і пан Кобіліс, і Раса Ючкен, і, і, і інші люди, які завжди нам били в набат, звертали увагу на Україну. Ага, майґудфренґаліна Фомашенко, гусір осо моя консіянс індидобра друг Галина Фомаченко. Також always присутні always тут вона також є одним із Ukraine, Ukraine. голосів совісті, які звертають на Україну, Україну нашу uh, увагу. І з американського боку хочу згадати сенатора Макейна, uh, який the, the завжди завжди говорив the... і... і підкреслив важливість України. Європа 80 років живе без воїн, і ми стали дуже самозаспокоєними. Ми Живемо так уособлено. Через це і українці мають зрозуміти, що для європейських суспільств треба певний час для того, щоб дійсно збагнути, що це війна це і наша війна. Цього не сталося, коли була війна на Балканах. ми були психологічно абсолютно відокремлені від цього Крим. Так само, події в Грузії так само, але зараз, зараз ми. United, Врешті, решт. Я не б не сказав, що повністю об'єднані, але ми набагато People, зблизилися у своєму баченні. Для того щоб європейці об'єдналися, завжди потрібно якусь, щоб була якась криза. Ми віками uh, вбивали один united, одного на теренах Європи. Зараз ми об'єднані, але все таки нам ще досить далеко so we'll до того, щоб адекватно діяти разом. Is the army. наша європейська армія це саме українська армія. Своєї об'єднаної європейської армії ми не маємо. Тому ми повинні And, uh, підтримувати і допомагати Україні. Omigged? Деякі країни віддані цій ці задачі, деякі меншій мірі. Country, Spain, example, моя країна, іспанія, наприклад, іспанське суспільство Надзвичайно активно підтримувала. На, е, на початку, навіть більше ніж політичний клас, і ця підтримка зберігається. Я оптимістично налаштований стосовно цієї підтримки і щодо рівня розуміння іспанським суспільством щодо того страждання і випробування, які проходять українські люди. З іншого боку, я бачу деякий брак уваги з засоби масової інформації європейських змі Кожного дня also, пишуть про газу, але really дуже мало про Україну. То я закликав би журналістів в Європі більш уважніше звер... звернутися до European конфлікту в Україні, щоб Because європейське суспільство. Um, people, були поінформовані я говорю We про іспанське суспільство що вони під тому що вони підтримують україну але state. навіть недостатньо знаючи про це і не буде не будучи достатньо інформованими so, про, is, про це in тобто це питання комунікації для того щоб усі зрозуміли наскільки драматична є ця ситуація в якій ми живемо сьогодні а в сьогоднішньому світі якщо немає картинки немає відео Має тексту, люди втр поступово втрачають інтерес. І я дуже okay. сподіваюся, що будуть і гарні новини, про які треба репортувати. Я наполовину американець, тому Latin, uh, у мене є uh, і англосаксонський, і латинські, так би мовити, частина свого своєї ідентичності. Спір європейський союз не зникне, і він працює um, so роками, і, так само, як і євро. Все це зберігається, і європейці в зрештою знайшли політику підстави не тільки економічні, а ще й по політичні, ті, які е, пов'язані з виживанням е, для, для того, щоб об'єднатися. На жаль, для цього знадобилася трагедія, яка спіткала Україну. Але ми маємо бути терплячими. Нам зараз трохи бракує лідерства в Європі, але це також з часом, я думаю, зміниться. Ми говорили згадували Гельмута Коля і пана Саркозі. зараз ми маємо такий певний вакуум лідерства, але я думаю, що з часом це зміниться. Щодо того, що про що говорили раніше про європейські вибори. І підняти як піднімається ультраправі Трамп, все все що ми маємо запитати себе, що ми зробили не так, що це відбувається саме так, замість того, щоб us, на когось uh, переводити uh, провину для нас, демократично налаштованих, Політиків Ми демократів обов'язком інформувати людей і об'єднувати і привертати на нас бік тих, хто зараз схиляється на в Ультрабоки для єдності Європи.